У Свято-Георгіївському соборі проголосували за перехід до Православної церкви України. Що кажуть ті, хто за, та ті, хто проти переходу. Дитині вперше в Україні пересадили шкіру від посмертного донора. До такої операції у львівській лікарні готувались декілька років. Зможе перевозити поранених та доставляти зброю. У Львові створили багі для військових.
Це Свято-Георгіївський кафедральний собор Львівської єпархії Української православної церкви, яка належала до Московського патріархату. Сьогодні тут була звична літургія для парафіян церкви. Поки служба ще не закінчилася, до собору зайшли львів'яни.
Ми маємо з вами зараз дуже великий історичний шанс і в цьому храмі проголосувати за це, щоб від'єднатися від УПЦ МП і приєднатися до Православної церкви України і бути разом з всім світовим православ'ям.
Парафіянка Свято-Георгіївського кафедрального собору Олена, яка була на службі, проти переходу.
Це якби серце вийняли з груді. Це я вам кажу так. Я сьогодні, для мене життя, хоч сьогодні помру. Та скільки храмів є, та моліться, люди добрі, та та ж церква спокон віків була такою. То ніколи про політику не говорять, тільки молитва. Завжди моліться за воїнів, моліться. Боже, от дивіться, хто тепер буде молитися? От за воїнів, за померлих, за тих, за то все. Люди моляться, постяться, псалтир читають, щоб Господь укріпив воїнів.
Для переходу від православної церкви, яка належала до Московського патріархату, до Православної церкви України, охочі оголосили збори та почали збирати підписи.
Українська церква має бути в Україні українською.
У Дрогобичі ще рік тому Московська церква перейшла в Українську церкву. І ви довго тут у Львові тягнули, і я дуже радий, що це сталося.
Голова на зборах релігійної громади Олексій Дігтяренко розповів нам про рішення зібрання.
Було затверджено порядок денний про зміну канонічної приналежності, зміну місцезнаходження юридичне і зміну настоятеля і управи у вказаній релігійній громаді. Оскільки ті дані, які містилися в даних департаменту релігій, вони не відповідали дійсності. Згідно попереднього статуту, для проведення загальних зборів, щоб вони були правомочними, має бути зібрано більше 2/3 членів релігійної громади. По даних Департаменту з питань релігії, на даний час є зареєстровано офіційно 47 людей. Тобто в нас вже, враховуючи те, що зареєструвалося на даний час близько 150 людей, вже є кворум.
Поки львів'яни збирали підписи, у церкві почали богослужіння українською мовою. Його провів декан Львівської єпархії Православної церкви України отець Олег Древняк та розповів, що потрібно буде змінити у церкві.
Кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Є священики, ті, які тут служили, ми їх не будемо виганяти. Якщо вони мають бажання перейти в Православну церкву України, то ми їх приймемо.
Тим часом під церквою зібралися як віряни, так і ті, хто проти, аби у Львові була парафія Московського патріархату.
Геть московського попа!
Геть московського попа!
Ви не культурно прийшли сьогодні в цей храм. Ви не є прихожанами цього храму.
Поки віряни сперечалися, чий храм, документи зі зборів повезли до голови обласної військової адміністрації Максима Козицького.
Звичайно, що юридично процес ще триває, але сьогодні громада зібралася, чітко сказала, що вони належать до православної церкви. І мені дуже б хотілося, щоб на місці цього храму постав новий гарнізонний храм Православної церкви України.
До парафіян вийшов вікарій Львівської єпархії Української православної церкви Іоаків, який розказав нам, як вони будуть діяти далі.
Є питання, які треба ще вирішити, сівши за стол перемовин. В першу чергу, для того, щоб були перемовини, треба, щоб зупинили вірніше, рейдерські захвати.
Оскаржитиме сьогоднішні події в суді?
Так, да, звісно, будемо оскаржувати, але все в правовому полі.
Також напередодні на своїх сторінках у соцмережах міський голова Львова Андрій Садовий написав, що майно, яке належало до Московського патріархату, перейде на баланс міста. Йдеться про Свято-Воскресенський Новоафонський монастир на вулиці Пекарській. Це приміщення хочуть зробити центром для реабілітації. А храм святого рівноапостольного князя Володимира на вулиці Червоної Калини знесуть. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
На Львівщині суд арештував ще дві земельні ділянки дружини Віктора Медведчука Оксани Марченко. Загальна вартість арештованого майна становить майже 17,5 мільйонів гривень. Про це повідомили у прес-службі Управління Служби безпеки України у Львівській області. За даними СБУ, розташовані ділянки в одному з туристичних районів Львівської області. Саме там дружина Медведчука організувала нелегальне будівництво готельного комплексу. Слідчі встановили, що відповідні земельні площі Марченко одержала у результаті незаконної оборудки з нерухомим майном і до цього причетний колишній керівник районного відділу земельних ресурсів. Йому повідомили про підозру, матеріали справи передали до суду. Сьогодні у Львові попрощалися із двома захисниками. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Василь Змислий, уродженець села Свірські Глібовичі Львівської області. У мирний час працював у будівельній сфері. Із початком повномасштабного вторгнення Росії повернувся з Польщі та став на захист батьківщини до лав 4-ї бригади оперативного призначення імені Героя України, сержанта Сергія Михальчука Національної гвардії України.
Виконував бойові завдання на східному напрямку. Загинув 30 березня, йому було 42 роки. Максим Пузема – львів'янин. У мирний час займався ремонтом автівок. У 2014 році добровольцем став на захист України. Виконував бойові завдання у зоні проведення АТО у складі 41-го окремого мотопіхотного батальйону сухопутних військ Збройних сил України. Згодом повернувся до цивільного життя. І з початком повномасштабного вторгнення повторно добровольцем пішов на війну. Боронив державу у лавах 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Загинув 31 березня, йому був 41 рік.
Втрати російських військ станом на 5 квітня. Особовий склад – близько 176 240 осіб. Танки – 3629 одиниць. Бойові броньовані машини – 7005 одиниць. 2707 артилерійських систем, 532 реактивні системи залпового вогню, 280 засобів протиповітряної оборони, 306 літаків, 2283 безпілотних літальних апарати, 291 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 5573 одиниці. Спеціальна техніка – 299 одиниць. 18 кораблів та катерів. Збито 911 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Однорічний Андрій був із мамою на кухні. Коли Наталія відволіклась, хлопчик потягнув за дріт чайник і вилив на себе окріп.
Метр від нього була. Як це і зразу. Я не встигла відреагувати ні чайник, ні цей. І зразу його взяла на руки і побігла у ванну під холодний душ. Я дуже багато разів себе так, чого я чайник залишила. Я ж знаю, що він вже почав ходити, і що він все тягне, він все бере.
Я розумію, але якби я подумала, що він може взяти чайник, то того б не було. Він би стільки не страждав.
Дитину доправили до реанімації дитячої лікарні Святого Миколая. У Андрійка було 25% опіків шкіри. Його стан вдалося стабілізувати, та місцями шкіра хлопчика не могла відновитись самостійно. Тому лікарі вирішили провести дитині пересадку шкіри. Вперше від посмертного донора, розповіла заступниця медичного директора з анестезіологічної роботи першого медоб'єднання Львова Наталія Матолінець.
Це посмертний донор, який так само, як і на вилучення органів, дає офіційну згоду родичів для забору шкіри. І оформляється так само, як і при трансплантації будь-якого органу, вся відповідна документація із оформленням усіх видів згоди. І після встановлення діагнозу смерті мозку або вже біологічної смерті відбувається забір лоскутів шкіри.
За словами Наталії Матолінець, до цього медики першого медоб'єднання готувались декілька років. Зокрема, створили перший в західних регіонах України банк шкіри. Раніше таку технологію в Україні не використовували, розповідає міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Це стало можливим після того, як минулого року внесли зміни до закону про трансплантацію.
Донорська шкіра має низку переваг порівняно із синтетичними замінниками і сприяє кращій підготовці рани до закриття власною шкірою. У Сполучених Штатах Америки, наприклад, донорську шкіру застосовують для лікування вже майже 40 років.
Однорічного Андрійка вже виписали. Далі його чекає реабілітація. Олена Данило, Суспільне новини, Львів.
Ось такі баги для військових створили львів'яни-волонтери Тарас Януш та Юрій Бурак. Працювали над ним на базі Львівського училища комп'ютерних технологій та будівництва впродовж 9 місяців. Створили його з нуля.
Це баги розроблено на три особи і великий вантажний відсік. Його можна використовувати як для вивозу поранених, так і для того, щоб доставити якусь техніку в певну точку. Практично всі деталі були виготовлені з нуля. Ну, такі основні агрегати, як редуктора, двигун, коробка, звичайно, це автомобільні, але решта, такі як амортизатори, пружини і тому подібне, це все було розроблено.
Юрій Бурак та Тарас Януш займаються конструюванням багів уже 10 років. До цього робили спортивні. Потім почали переробляти їх для потреб військових та відправляти на фронт. А це їхнє перше військове багі.
Це є просто наша фантазія, так як ми це уявили, побачили і які були запити від військових. Запити були головні – це повний привід, високий кліренс і одне евакуаційне місце, лежаче повністю. Тут збільшено ресурс всіх вузлів просто по максимуму. Тобто спортивне багі витримає в якомусь екстремальній їзді може годину-дві. Це витримає в десятки разів більше. Всі в Україні виготовляють задньопривідні баги. Це, мабуть, одиничний екземпляр повнопривідного баги. В загальному це є легкий тактичний автомобіль. Це машина розвідки, це машина вогневої підтримки і саме головне машина евакуації.
Також у багі передбачено спеціальні кріплення для зброї.
Все оце повністю, це розроблено з нуля. Його не існувало, не було. Ми його повністю своїми силами виготовили. Тут головна перевага в тому, що воно дозволяє швидко Роз'єднати кулемет, і він може рухатись повністю в будь-якому напрямку. От. Вести вогонь як по дронах, так і якщо багі стоїть десь на схилі, можна стріляти вниз.
Назвали багі «Гуркіт», сконструювали авто за підтримки громадської організації «Пекельні кажани».
Вона піде служити гідним помічником, побратимом на передову, там, де зараз точаться такі бої, скажімо так, найзапекліші. І я впевнена, що її вартість – це є кількість збережених життів наших хлопців. І така ж кількість, але може і більше я би хотіла, мертвого ворога.
Багі пройшло випробування по бездоріжжю, вже готове їхати на фронт. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.